В українському народі є чудова традиція на Різдво встановлювати різдвяний вертеп. Це сцена моменту народження Богонемовля Спасителя. В вертепі традиційно зображають немовля Ісуса Христа, який знаходиться у яслах, його пречисту Діву Марію, Йосипа, названого батьком. Так само свідками цієї події є три волхви або царі-мудреці, які прийшли зі Сходу, з Вавилону, а можливо із Індії, для того, щоб поклонитися і прославити новонародженого царя Ісуса Христа. Кожен з цих, цих царів приніс певні дари. Один приніс золото, інший ладан, а третій приніс смирну. Золото принесли як царю, ладан як Богу, а смирну як смертній людині, якій належить померти і віддати своє життя за все людство. Так само в вертепі ми бачимо тварин, які мовчки спостерігають народження Спасителя. Традиційним в вертепі є різдвяна зірка, яка привела волхвів до Віфлеєму і спочила над печерою, в якій народився Ісус Христос. Деякі святі отці стверджують, що ця зірка була неземного і не фізичного походження. Це був ангел Божий, який перетворився зіркою і привів волхвів до Віфлеєму. Інші стверджують, що це була комета. Так чи інакше, подія і диво народження Спасителя змінило і сколихнуло весь світ. З того часу ми встановлюємо і прославляємо Христа новонародженого у вертепі. В Південній Америці є цікава традиція. Вертеп встановлюють задовго до Різдва Христового в кожній домівці. І протягом всього посту батьки, даючи своїм дітям за добрі справи, виконані кожного дня, а то чи то лоскуточок тканини, або вати, або іншої якоїсь матерії, для того, щоб дитинка кожного дня, роблячи добрі справи, клала цей лоскуток, цю вату у ясла в вертепі. На сам кінець Різдвяного посту, коли всі йдуть до церкви для того, щоб під час Божественної літургії прославити новонародженого Спасителя, батьки дають фігурку Ісуса Христа. Приходячи додому, дитина кладе цю фігурку у ясла, які вже заповнені тими тканинками, матеріями, лоскутками і ватою. Таким чином, дитина, роблячи добрі справи протягом всього Великого посту, вона готує місце для новонародженого Богонемовляти Ісуса Христа.
Це гарна і чудова традиція. Ми неодноразово згадуємо про неї, коли розповідаємо і нашим діткам про Різдво Христове. І нагадуємо, що кожна людина повинна бути чемною і доброю. Тому що добрі справи, які ми виконуємо, той побожний спосіб життя, який ми намагаємося втілити ідеалами виконання заповідей Божих, він є тими нецінними, неоціненними і нефізичними дарами для нашого новонародженого Ісуса Христа.